Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, двадцять третя глава, з тринадцятого по двадцять п'ятий вірш. Скликавши, отже, первосвящеників, старшин і народу, Пилат промовив до них: Ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Ото я, розсудивши справу перед вами, не знайшов на цьому чоловікові ніякої провини в тому, про що оскаржуєте його. Та й Ірод, ні бо ж, відіслав його до нас. Виходить, отже, що він не допустився нічого гідного смерти. Тож я його покараю і відпущу. Треба ж було їм одного випустити заради празника. Та вони всі разом закричали: «Убий цього, а відпусти нам Варавву!» Цього останнього, за який заколот у місті та за вбивство кинули були у в'язницю. Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, промовив до них знову. Та вони закричали: «Розіпни, розіпни його!» І втретє він до них промовив: «Яке ж бо зло вчинив він? Я не знайшов на ньому нічого гідного смерти, тож, покаравши його, відпущу». Але вони наполягали сильним криком і вимагали, щоб його розп'яти. І крик їхній переміг. Тоді Пилат присудив, що сталося згідно з їхньою просьбою. І він відпустив того, за що за повстання вбивство був кинуто у темницю, і що про нього вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще. Бачимо, що Пилат намагається спасти Ісуса від смертної страти. Напевно, має для того свої підстави та мотивацію. Якщо взяти з історичних джерел, можемо дізнатися, що він не дуже любив юдеїв. Можливо, саме і тому він і не хотів робити те, що вимагав від нього натовп.
Не можемо виключити і можливості, що він таки намагався чинити згідно з тим, що вважав за правильне, адже справедливий суд та можливість захисту для звинуваченого – це принципові засади римського права. Зрештою, ми чуємо, що крик, крик натовпу, натовпу переміг. На жаль, саме так нерідко трапляється в житті, там, де бракує розважливості чи доброї волі, перемагає крик та агресія. Навіть самого Божого Сина не оминуло таке людське ставлення. А як я реагую, коли наштовхаюся на крик та насильство? Що я при цьому відчуваю? Чи я не є з тих людей, які організовують різні заходи проти іншої людини? Просімо сьогодні Ісуса відвагу життя у правді. Господи, навчи мене бути справедливою. Заради тяжких страждань Ісуса Христа будь милосердний до нас та цілого світу. Навчи, що я завжди пам'ятала, якою ціною Ти віддав за мене своє життя. Амінь.